Що блокує вашу інстаграм-касу? В першу чергу це надмірний освітній контент без пропозиції. Тобто ви даєте стільки цінності, що ніхто не хоче купувати, бо все можна купити, взяти просто безкоштовно. Тобто люди вчаться, дякую, зберігають, але не купляють, не купляють. Це є не норма. Дивіться, не майте пасивну модель продажів, а майте сильну. Тому що саме сильна, не пасивна, а от вона і продає. Не Інстаграм приносить гроші, а твоя система всередині Інстаграм. Якщо в тебе є актив, контент, продукт, але немає каси, значить, десь у цій системі є витік уваги, витік бажання і довіри. Ви вже поняли, що Інстаграм-каса, вона блокується і блокується просто по типовим банальним помилкам. Надмірний освітній контент без пропозиції, продажа на проханнях, чекаєш, поки хтось купить, відсутність конкретно ваших запусків, неважливо продукту, салону краси, послуги, взагалі немає дедлайнів.